Година часу роботи на морозі і шістсот гривень у нас у кишені. Як бачимо, торгівля піротехнікою процвітає і жодної реакції правоохоронних органів.
Замість феєрверку – вибухівка. Попри заборону використовувати піротехніку, ринки заполонили тони неякісної вибухівки. Відірвані пальці та обпечені руки – ось що чекає людей після запуску таких феєрверків. Щоб зекономити бодай копійку, люди йдуть на ринок і купують небезпечну для їхнього життя вибухівку. Одну з таких точок ми помітили на станції метро Петрівка. Тож команда «Стопкору» вирішила й собі придбати декілька феєрверків.
Эти по тридцать, но эти ну, пока лучше так, бам и тікать.
Покалі... Можна покалічити, да?
Оцю чи, оцю? Чи а яка сильніше б'є, та чи та?
Вот это вот.
Все, дякую.
Наступающим.
Дякую.
А зараз ми повернемося уже як журналісти.
Скажіть, будь ласка, а як ви продаєте? Є взагалі якісь дозволи на це?
Есть.
А де ви брали дозвіл?
Но это не я, это хозяин.
Та замість документів продавчиня почала пакувати товар.
А чому ви збираєтеся?
Дозвіл у вас.
У вас, ви ж казали, що у вас є дозвіл.
Мне так хочется, потому я и собираю.
Добрий день, ви з охорони? Скажіть, у вас санкціонована торгівля піротехнікою, яка заборонена.
Та чолов'яга бачить камери й одразу ховається в натовпі. Схоже, охорона ринку в долі. А тим часом ми викликаємо працівників правоохоронних органів. А поки ми чекали поліцію, на допомогу продавчині почали приходити невідомі нам особи.
А хто ви?
Ну, все. Ну, а я як то? Хтось. Помощник продавца.
Ви можете сказати, у вас є дозволи на це? Це ж не санкціонована торгівля, це ж Китай.
Конечно, є, все є.
Покажіть нам, будь ласка.
Ну, то у директора.
Покажіть нам, будь
Поки ми сперечалися, всю піротехніку спакували у пакет і ящик. І новоспечена помічниця продавця з пакетом попрямувала в бік метро.
А куди ви йдете з піротехнікою? Ви забрали піротехніку, яку продавали незаконно.
Там товар, там в ящику.
Ні, товар тут.
Ні, там товар, там в ящику. То йдіть туди і стійте там.
А що ви забрали?
Я забрала собі, що я, що я захотіла, що я собі купила. Все.
Доки ми бігли за помічницею, на допомогу продавчині прийшов чоловік, який начебто купив усю піротехніку за смішну суму – тисячу п'ятсот гривень.
Зараз приїде міліція, подивиться.
Почекайте, приїде міліція, тоді будемо говорити. Тут що ви робите?
А потім будете казати, як ви його продали.
Я купил ящик, вибачте.
Тоді будете казати,
Извините, дайте я заберу ящик, не морочьте мне голову, в конце концов, ну ты посмотри.
що ви робите, шановний, шановний?
Ну что это такое?
Лиши, лиши.
Але й така поведінка має своє пояснення, адже правоохоронці зобов'язані вилучити піротехніку, а товару тут на суму понад десять тисяч гривень. Та завдяки небайдужим перехожим нам таки вдалося відібрати ящик у незнайомця і дочекатися працівників поліції.
Що стосується техніки, якщо в неї немає необхідних документів на право реалізації цієї техніки, немає відповідних документів, які встановлюють її факт безпечного використання і можливості використання взагалі як такої, в даному випадку ми будемо зараз викликати слідчо-оперативну групу, які, в принципі, мають приїхати і вилучити даний товар.
За годину приїхала слідчо-оперативна група Шевченківського райвідділку поліції і склала протокол за статтею сто шістдесятою частиною другою Кодексу про адміністративні правопорушення і вилучила всі піротехнічні засоби. Тож команда «Стопкору» домоглася закриття точки, де продавали несертифіковану піротехніку. А з піротехнікою, яку ми незаконно придбали, ми вирішили провести експеримент. Для цього наша команда поїхала до Вишневого і вирішила так само незаконно продавати небезпечну вибухівку. Ми стаємо прямісінько біля входу в ринок і починаємо активну торгівлю.
Добрий день, дивіться, що потрібно.
Здравствуй, замерзла?
Так, та замерзла.
А що почем?
триста гривень, сто п'ятдесят, це тридцять, це двадцять, п'ятнадцять гривень упаковка.
А,
Це дуже гарно зривається.
Та зараз візьмемо всякі куля. Свіже, не сиріше.
Ні, нормально.
Ми понад годину простояли на морозі і на нас ніхто не відреагував. Ані охорона ринку, ані правоохоронні органи. Звичайно, що всі кошти ми повертали покупцям.
Я перепрошую, не шукайте, будь ласка, гроші. Ми проводимо експеримент, це програма журналістських розслідувань «Стоп корупції». Вас знімає камера. Е, будь ласка, подумайте на майбутнє. Купляйте, будь ласка, піротехніку в спеціалізованих магазинах.
Троянди, метелики, феєрверки, салютні установки. У цьому магазині про піротехніку знають усе. Ігор запевняє, головне – дотримувати всіх правил безпеки.
Покупать пиротехнику лучше всего в квалифицированных магазинах, потому что здесь проводится э, инструктаж по правильному эксплуатированию установок. У нас здесь э, вся пиротехника проверяется перед тем, как выставляется на прилавки.
У спеціалізованих магазинах продаж піротехніки дозволений особам, які досягли вісімнадцятирічного віку. Щоб перевірити, чи дотримують продавці закону, ми споряджаємо у магазин шістнадцятирічну Дарію.
Какие есть такие, чтоб, которые подольше, чтоб э, взрывались?
Э, На тридцать огней вот такие вот, и э, это на двадцать, это на тридцать, сто сорок семь гривен.
Ага. Это в руках держать надо или как?
Не, ну можете в снег.
Ну, что, ну а вообще безопасно их держать в руках, если в руках?
Ну, такой калибр, как бы считается, что безопасно.
Чекаємо декілька хвилин і вуаля! Вона виходить із феєрверком, що має назву «Римська свічка».
Скажіть, будь ласка, ви щойно неповнолітнім продали піротехніку.
Я не знаю, це так трапилось випадково.
А чим загрожує феєрверк, який у сертифікованих магазинах продають неповнолітнім, ми вирішили перевірити на експерименті.
Аби провести експеримент, ми виїхали за межі Києва з нашим професійним піротехніком. Ми зараз будемо використовувати римську свічку тридцятого калібра. Ми побачимо, чи може вона пробити гіпсокартон. З гіпсокартону взагалі нічого не залишилось. Навіть дерево ще зачепило. Гляньте.
Товщину гіпсокартону прирівнюють до міцності людської кістки. Ви лише задумайтеся, такий феєрверк замість того, щоб порадувати, може стати останнім.
Півлітрова пляшка горілки за двадцять гривень. Ви думаєте, це неможливо? Ми вам доведемо протилежне.
Ринок лісовий, або ж інакше Юність, різдвяне свято. Усі бази гуртової торгівлі зачинені, окрім горілчаної. Тож команда Стопкору починає свій експеримент.
Мені, мені типа, типа як на свадьбу, щось дешево, типа ящик водки.
Яка водка вас цікавить?
Ну, яку можете порадити, така, що подешевше?
Чолов'яга відчиняє вітрину і пропонує чималий вибір горілки, починаючи від сорока двох — сорока трьох гривень за пляшку. Проте ми йдемо далі.
Навіть цікавить, що то таке може десь, як кажуть, з-под полов, щось подешевше. Ну, типа...
А, хорошо, есть ящик двадцать бутылок. двадцать, да, четыреста гривен, це ящик водки, двадцать бутылок.
Угу. Угу.
То есть, получается, бутылка по двадцать гривен.
Ага. Ну, це якась, типа, дешевше.
Це пшеничка, обична пшеничка.
Угу.
Це без дозатора.
Ми погоджуємося на цю пропозицію та купуємо товар. Одразу запитуємо так, між іншим, чому ж така низька вартість?
А так, чисто мені, ну, раді інтересу, а за що чого така низька ціна? Ну, типу.
На неї нема ліцензії.
Ви це чули? І тут найцікавіше.
Якщо, може, побачили по телевізору, і юність раза три показували, що просто нема на неї ліцензії.
Угу.
Тобто, очевидно, що про цю горілку на ринку «Юність» давно вже знають і органи контролю, і керівництво ринку. Однак її продають і досі. Що ж, правоохоронців про цю точку ми повідомимо пізніше, а поки що починаємо другий етап експерименту. Ринок біля станції метро Лісова. Тут і облаштовуємо свою міні-точку і встановлюємо ціну – лише двадцять гривень за пляшку.
Розпродаж, останній ящик, горілка нормальна, акцизна. Купляйте.
Переважно люди нас ігнорували, дехто навіть обурювався.
Але були й ті, хто вирішив купити нашого продукту, і ціна їх не лякала.
У вас би без здачі було? Немає у вас? шістдесят. Так може розбити тут в сусідньому кіоску. Розпродаж.
Ну, понятно, що.
Нормально, акцизна.
Люди не кашляють од неї.
Та ні. Так.
Ми, звісно, не ризикували здоров'ям людей та повертали їм одразу гроші, забираючи горілку сумнівної якості.
Скажите, пожалуйста, вы уверены, что вы от этой водки, ну, не отравитесь случайно?
Я не уверен. Посмотрим.
Це не хотіли би вам псувати свято, але це ми журналістськи робимо експеримент.
Е.
Да, п'ятий канал. Гарного, гарного Різдва, гроші вам повертаємо.
Травиться з собою.
Стоп корупції, телепроект. Робимо експеримент, наскільки люди беруть горілку таку за низькою ціною експериментальну. Ви вибачайте, що може трохи різдвяний настрій зіпсували вам, але це експеримент для того, щоб люди навпаки не купували таку горілку. І ми дивимося, наскільки її купують. Тому ми вам повертаємо гроші.
За цілу годину торгування до нас жодного разу не навідалися ані охорона ринку, ані патрульна поліція. Тож ми вирішили самі викликати правоохоронців.
Доброго дня. Я зараз, я зараз знаходжуся на ринку біля станції метро Лісова. Тут торгують якоюсь підозрілою горілкою у двадцять гривень.
Документи, на жаль, немає. Я просто реалізую як...
Знаєте, що я
Якщо чесно, ні. Я сам, ну, не торгаш, я от попросили просто продати. От. Ну, нормальна горілка, акцизна, тобто.
Я розумію, але у вас немає, на жаль, ніяких документів, тому
Ну, на жаль, немає на них документів.
просто просимо звернутися.
І ось ми відкриваємо карти.
Корупції телепроект, ми перевіряємо, наскільки люди купують, не купують таку горілку і наскільки правоохоронці ефективно працюють.
Тоді ж ми і повідомили правоохоронців про продаж неліцензійної горілки на ринку «Юність», а на завершення розпрощалися з нашим товаром. До речі, в Україні щодо цього є і сумна статистика. За офіційною інформацією Держслужби з надзвичайних ситуацій, лише за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року від неякісного алкоголю померло вісімсот шістдесят п'ять людей.
Щороку через нелегальний продаж цигарок бюджет України недоотримує мільйони гривень. Команда «Стоп корупції» спробує зазирнути за завісу тютюнового диму і знайти корінь проблеми.
До нас звернулися активісти, які почали боротьбу зі стихійним продажем цигарок у Києві. Олександр зафіксував незаконну торгівлю і викликав правоохоронців.
Вийшов такий от браток в спортивному костюмі з підземного переходу і почав мені просто погрожувати. Наїжджати на мене і типу, що ти тут лазиш, що ти тут цей, заважаєш нам працювати, ми тебе вирахуємо, якщо ти знову тут з'явишся на цій станції метро. Тобто працівники поліції просто стоять поруч і це все спостерігають і слухають.
Продавці на стихійному ринку взагалі дивуються, чого в них питають дозволи. Ми хотіли вас запитати, чи є у вас ліцензія на продаж цигарок? Нема? Ми вирішили провести експеримент і спробувати самим поторгувати цигарками. Для початку треба знайти точку оптового продажу.
Ось йдете, воно обмін валют, бачите, вверху, там є кіоск, там самі дешеві ціни.
Зрештою, ми її знайшли.
А скажіть, а якщо у вас купувати великі партії, можна там якось збавитись?
Ціна не змінюється, тому що ждемо подорожання.
Ми зробили мінімальну закупівлю, але навіть із цих трьохсот гривень жодна копійка не пішла б у бюджет.
Типовий продавець на стихійному ринку пропонує, окрім цигарок, каву і сірники. Тож ми до експерименту готові повністю, в нас є все, окрім, звісно, договорів і дозволів на продаж.
За легендою, ми мали торгувати просто біля точки, на яку нам спочатку поскаржилися активісти. Щоб не порушувати закон самим, ми торгували винятково із командою «Стоп корупції».
Сигарет?
Да.
Тримайте.
Стороннім людям цигарок не продавали.
Ні, по пачкам.
За час експерименту повз нас проходив щонайменше один полісмен. Стихійна торгівля цигарками на забороненій території його не турбувала взагалі. Тож ми пішли далі. Активісти «Стоп корупції» викликали поліцію на нашого конкурента і на мене.
Громадяни України, це наша громадська позиція.
Пішли поруч, побачили вас.
Ми проти того, щоб здійснювалася стихійна торгівля е, сигаретами.
Нелегальний торгівець не реагував на мене взагалі, тож я вирішив піти на контакт і порадитися, що робити, як прийде поліція.
Я не заберешь, пока не поедешь. Там, когда будут составлять протокол, уже будете говорить. Так, так.
Тобто реально домовитись, так, коли протокол?
Когда будут составлять протокол, там все так.
Поліції не було півгодини. Спочатку патруль підійшов до справжнього нелегального торгівця, пізніше до мене. У присутності активістів все робили за правилами. Та щойно мені вдалося поспілкуватися з полісменом приватно, він почав казати зовсім інші речі. І стало зрозуміло, чого поліції не було так довго.
Відійшли, сховали і не стоїмо, а уходимо. Чому ми стоїмо тут? Ушли, прийшли, нема нікого, далі стоїмо, торгуємо. В чому питання? Да плюс люди активісти, мені все одно, пішли б додому собі і все.
Ну, нам капають, а ми що? Що я вас отпущу щас чи що?
У відділку мали скласти адміністративні протоколи на мене і продавця, та приховуватися далі не було сенсу. Просто сказали фразу, що я міг би зібратись, потім повернутися і все.
Попередження, попередження, усне попередження зробили і ви пішли.
А чому при активістах не зробити усне попередження?
Ну, тому що я знаю, що активісти хочуть, щоб це все було оформлено протокольно, ви розумієте, правильно?
Щойно ми зібралися їхати, як до затриманого продавця підійшов якийсь чоловік. Він назвав ім'я торгівця й одразу запитав, чи встиг той сховати цигарки. Ну ви в людини запитали, чи вона витягнула цигарки. Ви якось пов'язані?
А?
Ви пов'язані якось?
Я не понимаю украинский.
Вы как-то связаны с этим пожилым человеком?
Да, связан. Я тут работаю, я его вижу каждый день тут.
Порушникам правил торгівлі тютюновими виробами світять невеликі штрафи та конфіскація товарів продажу. Але насправді довести факт продажу дуже важко.
Коли нема суб'єкта, на який можна накласти е, штрафні санкції, досить складно притягнути його до відповідальності. Порушення громадського порядку. Ну, це максимум, що можна адміністративний штраф, якщо доведуть, що він порушував громадський порядок. Вони порушують всі можливі вимоги. Санітарні, там, адміністративні, наявність дозволів. Втім, притягнути практично неможливо.
Мовчазна згода правоохоронців і недостатньо прописане законодавство сприяють нелегальному продажу цигарок. На цьому в рік бюджет України втрачає майже триста мільйонів гривень.
Ялинки, які приносять вигоду або як заробити на післяноворічному деревці і при цьому зекономити на утилізації, дивіться у нашому матеріалі. Цьогоріч, за підрахунками спеціалістів, на новорічні свята пішло понад триста тисяч хвойних. З них близько п'ятнадцяти тисяч потрапило до столичного регіону. Пані Ірина вже третій рік привозить ялинки до Києва. Скаржиться, новорічних красунь асортимент чималий, але купували цього року дуже мляво. Відтак, каже, працює понад два місяці, аби відбити власні витрати на півтори сотень дерев. Та ще й утилізацію, каже, доводиться проводити власними силами.
Где-то третья часть остается. То есть они никогда не, не раскупаются все.
Угу.
Приходится сжигать там разные отходы.
А спалювання як проходить? Це теж відвозиться на окрему точку якось?
Чи ви особи?
Теоретически, да. <laughs> На практике я делаю это сама.
Чи справді це так, ми вирішили поцікавитися в інших підприємців. Хоча санкціонованих точок у місті лише тринадцять, ми нарахували у кожному районі Києва ще по п'ять-шість приватних. Пан Дмитро своїх красунь і закуповує, і продає сам. Утім, каже, попри лояльну ціну, кияни купували менше, ніж торік. З двохсот продав понад половину, незважаючи на всі наявні дозволи.
У людей грошей немає, і так уже ж стараємося їм угоджувати трошки. Все є. І екологія, все, що ми купили.
Дорогі чи дешеві ялинки після свят – це головний біль комунальників. Утім, як хизуються у Київзеленбуді, який офіційно завозить до столиці хвойні, деревець вони закуповують оптимальну кількість – близько п'ять з половиною тисяч одиниць щороку, і вже до першого січня їх спродано дев'яносто п'ять відсотків. Як складається подальше життя неспроданих, пояснюють, свої ялинки намагаються подрібнювати, а ті, що від приватних підприємців, тільки через договір про утилізацію.
Приватні підприємства, які продавали саме ялинки, повинні самостійно це робити, або, тобто домовлятися або з ЖЕКом, або з, наприклад, там нашими управліннями, зеленими насадженнями, де стоїть саме, тому що у кожного ка пе є своя балансова територія.
Тим часом спеціалісти нарікають, у нашій країні поки що не розвинена належна система утилізації дерев. Приміром, за кордоном дерева подрібнюють на стружку, після чого її можна спалювати. Зазвичай, розповіли нам у ЖЕКах, ялинки потрапляють у контейнери разом з іншим сміттям, попри наявні кошти і ресурси для їхньої утилізації. Адже житловим управлінням потрібно оплачувати окрему ходку по ялинки. Тим часом у Київкомунсервісі обіцяють, цього року буде покращена система утилізації, і дерева вже складатимуть окремо і споряджатимуть на полігон.
По мере накопления мы присылаем отдельную специальную машину, которая их прессует и направляет на следующие места. Это полигон номер шесть. И две площадки у нас есть. Одна в районе Бориспольской площади и вторая в, на выезде из города по Житомирской трассе.
Пані Олена працює в зоопарку Межигір'я. Тут сотня його мешканців. Від кіз і муфлонів до антилоп і диких свиней нетерпляче чекають, доки до них приїдуть хвойні. Олень впорується з маленьким деревцем за п'ять-десять хвилин. Для сім'ї кіз на день вистачає двох ялинок. Це неабияка пожива і смаколик, адже в ялинки є чимало вітамінів. Олена каже, ініціатива цікава, утім задоволення не дешеве, бо немає за що привозити ці дерева.
Оце, принаймні, ви бачите ту ялинку, яка залишилась після обідньої смакоти наших коз, які знаходяться на фермі. Вони дуже полюбляють ці ялиночки, тому що в них дуже багато кератину, вітаміну Е, і для них це дуже корисно. Вони накопичують тим самим вітаміни собі на цілу зиму. Дуже важко самим Оце все утримувати, ну, завдяки небайдужим людям, небайдужій громаді, громаді території Межигір'я. Так ми і намагаємось утримувати.
За кордоном, приміром, у скандинавських країнах, ялинки йдуть на опалення чи меблеві фабрики або ж виготовлення паперу. Також хвойні можна здавати до центрів переробки, з них навіть можуть робити ліки. Доки в Україні, незважаючи на десятки так і не реалізованих проєктів, навіть сміттєспалювальним заводам не під силу переробити всі хвойні, оскільки габаритні дерева не проходять до котлів. Щоби ялинками не засмічувати сміттєзвалище, спеціалісти радять здавати дерево на ферму чи до зоопарку.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! З Новим роком вас! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Бий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як на добрих справах деякі нечесні чиновники роблять свої брудні справи. Сьогодні ми розкажемо вам, як корупціонери наживаються на новорічних подарунках. Якось напередодні свят син та донька Потерпіленків принесли додому подарунки від райдержадміністрації. Набір цукерок у коробці. Діти раділи подарунку, але кіт помітив, що торік цукерки були шоколадні, та їх було у коробці більше, ніж цього року. Щось не вірю я, що наші шановні депутати вирішили бюджетні гроші зберегти, сказав він. Швидше вони заощадять на дітях. От завжди ти так, сказала бабуся. Дітям подарунок на Новий рік зробили, а ти і цим не задоволений. Потерпіленки підтримали бабусю та докоряли котові. Ображений кіт зателефонував своєму приятелю, який працював помічником охоронця у райдержадміністрації, пану Мурзику. Друзяка, допоможи мені перевірити деякі документи, попросив товариша кіт. Треба дізнатися вартість цьогорічного набору подарунків для школярів. Дуже просто, відповів Мурзик. Потрібну інформацію ти зможеш знайти у віснику державних закупівель. В мене саме такий є. Зустрівся кіт з ним та дізнався, що райдержадміністрація уклала угоду з фірмою ТОВ «Солодкі обіцянки» на суму п'ятсот тисяч гривень. Загалом було придбано чотири тисячі комплектів для дітей району. Вартість кожного сто двадцять п'ять гривень. У набір мають входити, крім желейок та карамельок, ще шоколадні цукерки, плитка шоколаду та молочно-шоколадний батончик. Але кіт пам'ятає, що у реальному наборі такого не було. Крім пустотілої шоколадної фігурки Діда Мороза, у наборі були лише льодяники та іриски. Треба тепер перевірити, скільки коштує набір, який насправді віддають школярам, здогадався кіт. Пішов до сина та дочки Потерпіленків, все перерахував та виявив, що вартість справжнього набору складає сімдесят п'ять гривень. Це значить, що фірма-постачальник залишала собі п'ятдесят гривень з кожного набору, а це двісті тисяч гривень зі всього замовлення. Каже кіт Мурзику, дістань мені, друже, умови конкурсу. Треба все розказати людям. Прийшов кіт до Потерпіленків та розказав, коли райдержадміністрація запровадила конкурс, у цьому взяли участь декілька перевірених компаній та фірма ТОВ «Солодкі обіцянки», яку очолює пан Бариго.
Пропозиції більшості компаній були дешевшими, ніж у переможця, але вони не пройшли через надумані чиновниками приводи, яким пан Бариго завчасно вислав у конверті святкові набори хабарів. Тож перемога дісталася солодким обіцянкам, вказані в умовах конкурсу солодощі, пан Бариго замінює на дешевші та споряджає до шкіл. Депутатів така ситуація влаштовує, бо їхній новорічний хабар для них важливіший за подарунки для школярів. А головне, каже кіт, що бюджет країни втрачає двісті тисяч гривень, а це наші з вами гроші, які можуть піти на благоустрій держави. Погодилися потерпіленки з котом, взяли всі докази корупційної змови та звернулися до прокуратури, яка звільнила недобросовісних чиновників. А пана Барига змусила повернути гроші, на які держава купила подарунки для багатодітних родин. А потерпіленки зустріли новий рік з чистою совістю та вирішили у році прийдешньому ніколи не закривати очі на порушення чиновників. Як кажуть, добрими справами вистелена дорога в пекло. З одного боку депутати роблять подарунки для дітей, а з іншого крадуть гроші у держави. Тому треба бути відповідальними та не дозволяти корупціонерам наживатися на простих людях. З Новим роком, любі мої! До наступних випусків!